Привіт, мої пиріжечки! Щойно закінчилася презентація від компанії Apple, і я впевнений, що зараз весь інтернет облизує нові iPhone, годинники і що там ще представили, сьогодні я вам розповім. А ми з вами будемо їх просмажувати. Ну, правда, якщо буде за що. А для того, щоб вам було цікавіше дивитися це відео, тримайте умову. Якщо під цим роликом протягом одного тижня набереться хоча б 20 тисяч вподобайок, ми розіграємо новенький iPhone 15. Для того, щоб прийняти участь, напишіть унікальний коментар, як вам нові iPhone, чи як вам нові годинники, як вам, в принципі, презентація від компанії Apple, і в описі свого YouTube каналу вкажіть свої дані для зв'язку. Ну, на випадок, якщо ви раптом виграєте, мені ж треба буде якось з вами зв'язатися. Ну а прямо зараз ми в live форматі без усілякої душноти поговоримо про новинки, які показали сьогодні ввечері. Приготуйте свій улюблений напій, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. З самого початку ми побачили, як дрон налітає на Тіма Кука, і той починає нам душнити про те, які чудові у них макбуки. Маркус Браунлі сказав, що MacBook Pro просто найкращий, той що 15-дюймовий, і після цього він перейшов до неймовірного Vision Pro, який, до речі, все ще не випустили, і неймовірно він, ну хіба що віртуально. Дякувати Богу, душнив він недовго, після чого нам почали розповідати про новенький Apple Watch 9 серії. І перший козир, про який обов'язково треба розповісти, це використання нового процесора під назвою S9, який отримав на 60% більше транзисторів за попередника та на 30% більш потужний графічний чип. Друге нововведення: Siri тепер буде працювати на годиннику навіть без мережі, тож поганий інтернет не завадить їй давати свої інколи недолугі відповіді. Третє нововведення: тепер через годинник можна буде передавати персональні дані та контакти при знайомстві. Все, що для цього треба буде зробити, підвести один годинник до іншого. Начебто ніяких танців з бубном. Також за допомогою технології Ultra Wideband годинник буде швидко синхронізуватись з HomePod. Так, начебто першу сторінку перегорнули. Рухаємось далі. З'явились нові жести керування, які працюватимуть навіть не торкаючись самого годинника. І, припустимо, для того, щоб відбивати дзвінки, це буде дуже зручно. Проте вимикати таким чином будильник явно погана ідея. Впевнений, всі будуть просипати роботу чи заняття з таким способом вимикання. Далі Apple запустили якийсь крінжовий ролик про те, як природа прийшла до них та запитала, чи виконують вони свою обіцянку зменшити до нуля викиди вуглецю до 2030 року. Звісно, Apple такі красені, що здивували навіть саму природу. Вони зменшили викиди при транспортуванні на 95%, бо тепер возять морем, а не літаками. Садять цілі ліси і перевели офіси та магазини на чисту енергію. І на цьому тема піклування про екологію не закінчилася.
Корпус Apple Watch 9 виконано з переробленого алюмінію, золота та інших металів. І вперше 100% кобальту в акумуляторах теж перероблено. Навіть ремінці виконано з переробленої тканини. Нарешті ця вакханалія скінчилась, після чого нам показали безліч різноманітних ремінців з тканини, силікону та металу. Ви запитаєте, невже це все? Ні, не все. Окрім цього, Apple покращила дисплей. Тепер його максимальна яскравість складає 2000 ніт. Мінімально, до речі, 1 ніт. Ще додали нові тренування на велосипеді та алгоритми розпізнавання їзди. Але я впевнений, що не це цікавило багатьох користувачів. Що з часом автономної роботи, спитаєте ви? Відповідаю. Чи то я не почув, чи про неї взагалі нічого не сказали, тупо промовчали. Проте пообіцяли, що завезли нову швидку зарядку, тобто заряджатися цей годинник буде швидше за попередника. І на цьому, що стосується звичайних Apple Watch 9, начебто все. Далі нам розповіли про другу версію Watch Ultra. Якщо ви вважали, що вони кардинально зміняться, то ви помилялись. Це скоріше робота над помилками. Філософія залишилась незмінною. Цей годинник призначено для відчайдушних людей, які лазять по горах, пірнають з аквалангами та іншими способами наражають своє життя на небезпеку. Цей годинник, так само як і його молодший брат, теж отримав новий чип S9, який став набагато краще за попередника і бла-бла-бла. Яскравість дисплею тепер складає цілих 3000 ніт. Оця цифра дійсно вражає. Також покращили захист корпусу. Тепер можна занурюватись під воду аж до 40 метрів. А от час автономної роботи, на жаль, залишився незмінним, а саме до 36 годин від одного заряду. Так, ну начебто з годинниками повністю розібрались. Рухаємось далі. А далі у нас на шляху найцікавіше. Думаю, ви здогадались, що мова піде про 15-ті iPhone. І тут, як би не хотів вилізти назовні мій внутрішній скептик, а нові iPhone таки змогли здивувати. По-перше, нарешті компанія Apple покінчила з цим клятим архаїчним чубчиком. В новій серії фірмовий Dynamic Island дістався навіть молодшим версіям. А разом з ним в звичайні п'ятнашки також перекочував крутезний дисплей з піковою яскравістю 2000 ніт. Пам'ятаєте, як ми дивувалися цій цифрі минулого року в версіях Pro? На цьому Apple вирішила не зупинятися і додала молодшим гравцям ту саму камеру на 48 мегапікселів з бінінгом, що ми бачили в торішніх прошках. І звісно, що фанати Apple мають радіти цій події. Але мене дивує той факт, що про це розповідають так, нібито на андроїдах цього ніколи не було.
І всі бачать цей amazing вперше. Розповіли, що за допомогою цієї камери можна буде отримати просто нереальні портретні знімки. Нібито буде окремий сенсор з оптичним наближенням, а потім просто дописали, що якість 2х наближення буде рівня оптичного. Просто кроп за рахунок нової роздільної здатності. Процесор вирішили не чіпати і лишили торішній A16 Bionic. Типу, він і так потужний, навіщо новий? Хоча тут я з ними навіть згоден. За час автономної роботи нічого не сказали. Хоча, дивлячись на той самий процесор, навряд чи в цьому плані щось зміниться. Або зміниться, якщо ви будете дуже часто користуватись камерою. Бо за теорією новий сенсор на 48 мегапікселів має бути більш прожерливим. Ну, то таке, не так важливо для ярих фанатів бренду. Набагато важливіше, в яких кольорах буде випускатись 15-й iPhone. І в цьому плані філософія бренду знову залишилась незмінною. Перед вашими очима всі кольори райдуги. Обирайте, який вам подобається більше за все. Я ставлю на рожевий. Не стримуйте себе, можете сміливо знищувати мене в коментарях. А поки ви це будете робити, я вам пропоную паралельно подивитись оцей коротенький ролик із новим режимом шумодаву, який, принаймні на промо-відео, працює вражаюче. А як воно в реальному житті, треба буде тестувати. Також треба відзначити, що тепер з'явилась можливість прямо зі смартфону через супутник подати сигнал SOS, якщо ви загубились десь у лісі. Тобто тепер можна офіційно сказати, що супутниковий зв'язок з'явився навіть на звичайних версіях iPhone 15. Можливо, не повноцінний, проте він там є. Тільки но я хотів задати питання, а що ж там з USB-C, про який нам розповідали протягом цілого року, як тут на тобі. Нові 15 iPhone таки отримали цей порт, і на додачу нам ще показали декілька аксесуарів, включно з дротовими AirPods. Хоча кому вони потрібні в 2023 році? Наступне логічне питання, яке я хотів задати, а що ж з частотою розгортки? Було 60 Гц, скільки тепер? Правильна відповідь – знову 60 Гц, бо 120 – то прерогатива версії Pro. Це для тих, хто може собі дозволити витратити більше грошей. І це, до речі, не єдине, за що треба доплатити, купуючи версію Pro. Головне, за що ви захочете віддати свої кровно зароблені грошенятки, це титанова рама. Так, її дійсно завезли, і це дійсно круто. З її появою, по-перше, смартфон став легше, а по-друге, з меншими рамками навколо дисплея. Тільки но подивіться, як преміально тепер виглядає новенький iPhone 15 Pro. І взагалі він справжній топ. І це ще далеко не всі зміни в корпусі смартфона. Багатьма улюблений перемикач звукових профілів замінили на так званий Action Button. Її можна налаштувати під свої потреби, і тепер вона стане просто додатковою програмованою кнопкою. Також завезли новий крутезний дисплей, який дозволяє використовувати функцію Always On чи її аналог в горизонтальній орієнтації. А саме в такій позиції буде відображатися величезний годинник.
Чи інша корисна інформація. На цьому Apple вирішили не зупинятись і розповіли про справжній Amazing – новий чип A17 Pro з 19 мільярдами транзисторів. Головну увагу при його створенні приділили енергоефективності. Проте і потужності також добряче додали. Новий графічний чип підтримує апаратний ray tracing. Тепер гарне реалістичне освітлення в іграх доступне не тільки на ПК, а й на смартфонах. Розповіли про сумісність майже з усіма контролерами та початок нової ери геймінгу на смартфонах. Кажу дослівно, ігри на смартфонах стануть ще красивіше і наблизяться по якості картинки до ПК та консолей. Щоб ви краще розуміли рівень події, на презентації анонсували новий Assassin's Creed та Resident Evil для iPhone 15 Pro. І здавалося б, друзі, погодьтесь, на цьому можна закінчувати, бо і цього достатньо, для Apple точно достатньо. А ось компанія вирішила піти ще далі і завезла новенький телевік і покращила основну камеру. Почну я детальніше з останньої. На папері ми бачимо начебто все ті ж самі цифри – 48 мегапікселів, проте сенсор став значно більше. Для розуміння, він більше, ніж у звичайних версій iPhone 15. Звісно, за тими прикладами, що нам показали на презентації, розкрити весь потенціал цього сенсору буде дуже важко. Проте ви маєте розуміти, що це не старі 48 мегапікселів, це нові. Покращили стабілізацію, роботу з шумами. Якщо говорити про цифри, раніше при стабілізації було 5000 мікрокорекцій в секунду, тепер 10 тисяч мікрокорекцій. Тобто Apple полетіли прямо в космос. Але, друзі, не це головне. Всі давно чекали покращення зум-об'єктива, і купертинівці це зробили. Вони пропонують новий модуль з так званою тетрапризмою, тобто сам підхід до створення цього зум-об'єктива, він не такий, як у всіх андроїдів. Це не перископ, це не телевік, це тетрапризма, яка дозволяє зменшити розмір модуля. На слайді ми бачимо можливість п'ятикратного наближення без втрати якості. Однак я поки що так і не зрозумів, це п'ятикратний оптичний чи трьохкратний оптичний п'ятикратний гібридний. Чесно кажучи, все одно. Насправді, все одно. Головне, що результат буде набагато краще, ніж у попередника, і оця шайба з камерою не буде випирати з корпусу на 3-4 мм. Відео iPhone 15 Pro тепер зможе писати в своєму фірмовому форматі ProRes в 4К 60 кадрів на секунду. Це насправді теж немаленьке таке досягнення. І на додачу тримайте ще одну фішку. Тепер за допомогою нового iPhone можна знімати об'ємне відео для перегляду в гарнітурі Vision Pro, яку, я нагадаю, поки що не можна придбати. Тобто наразі це просто чергова реклама Vision Pro. Для того, щоб виправдати звання професійного гаджета для фото і відеозйомки, Apple додали можливість записувати фото та відео одразу на зовнішній носій. І допомагати в цьому буде сучасний стандарт USB-C 3.0. Нарешті фанати Apple дочекали швидкісної передачі даних за допомогою кабеля. Apple змогли. Ну що, друзі, на цьому можна сказати все. Пропоную робити висновки. Однак перед цим я вам озвучу всі ціни на продукти, які сьогодні показала компанія Apple. Після цієї презентації ціна на годинник Watch SE впала до $249. За новенький Watch 9 будуть офіційно просити $399, а за другу ультру 799 баксів. Базовий iPhone 15, на борту якого 128 ГБ пам'яті, віддають за 799 баксів. Знов таки офіційно. Версія Plus вартує від $899. За версію Pro треба буде віддати від $999, а за Pro Max 1199 баксів. Однак там же на борту буде одразу 256 ГБ пам'яті. Ну що, друзі, як би я скептично не відносився до компанії Apple, але сьогодні вони показали справжній рівень. Я розумію тих людей, які сидять на продуктах цього бренду і останні роки, бо реально з кожним останнім роком компанія Apple тільки зростала і ставала краще. Ось тому я не бачу сенсу після виходу 15 Pro або 15 Pro Max дивитися в бік якихось там флагманських андроїдів, бо тут реально у них свій напрямок, вони реально відрізняються від андроїдів, у них є свої плюси, є і мінуси. Однак вони реально стають краще, і за це хотів сказати щирий уклін Тіму Куку, <laughs> однак не буду цього казати. Сатоші виріже. Бо можна так нахилитися, що потім в ваших очах буде дуже важко піднятися. Коротше, Apple в цьому році справжнє красення. Ну, якщо говорити за iPhone, от 100% так воно і є. До годинників можна ще причепитися, там, до другої ультри і так далі, там робота над помилками більше, а що там змінювати? Ось, а от iPhone прямо топчик. Тож давайте, друзі, не соромтесь, ставте пальці вверх, і якщо ми протягом тижня наберемо хоча б 20 тисяч вподобайок, тоді я розіграю просту версію iPhone 15. Для участі напишіть свій унікальний коментар і в описі свого YouTube каналу залиште дані для зв'язку. На цьому по презентації у мене все. Щиро дякую всім, хто прийшов і додивився це відео з початку до самого кінця. Однак прошу не розходитись, бо зараз буде важлива інформація по зборам. Попередньо ми з вами вже закрили, хлопці отримали автівку, потім замовили там ще гуму, прилад нічного бачення, коротше, ми трохи більше зібрали, вони вже користуються, і від них була подяка, я вже відзвітувався за той збір. Однак після цього до нашої команди звернувся снайпер, який був на передовій, мочив московитів, і його було поранено, він повернувся сюди до цивільного життя. І зараз буде працювати інструктором, навчати хлопців, дівчат снайперському мистецтву. Для цього йому потрібні додаткові прилади. Давайте краще він сам розкаже, що йому треба.
Я військовослужбовець 77-ї аеромобільної бригади. По професії снайпер другої категорії. Був поранений в Соледарі, після чого переводжуся на інструктора. Для того, щоб навчати нових снайперів, хлопців та дівчат, потребую далекомір. Далекомір – це пристрій для виміру відстані до цілі. Далі це тепловізійний приціл, це для того, щоб працювати вночі, було видно все добре. І третє, що потребую, це метеостанцію для виміру швидкості вітру, атмосферного тиску, температури та інших воздействій на балістику кулі. Це все потрібно для того, щоб навчати нових хлопців, дівчат, щоб вони вміли користуватись пристроями. І ми даємо, як в конкурсі, подарунки такі, як це від фагота тубус ПТРКшний, штик-ніж та 6 гільз від водів.
Я вже викладав це звернення в наші телеграм-канали, і таким чином ми змогли зібрати там близько 80 тисяч гривень. Щось там військові самі зібрали, щось ми там добили. Коротше, для того, щоб закрити цей збір, треба ще близько там 35-40 тисяч гривень. Я дуже вас прошу, якщо є там 20 гривень, 50, 100, хто скільки може, не соромтесь, донатьте, плюс там буде ще 3 призи. Там тубус від фагота, потім штик-ніж, ще щось. Коротше, ті, хто зробить найбільші донати, отримують призи. Не знаю, наскільки вас це мотивує, просто прошу прийняти участь. Бо треба пам'ятати, що ми влаштовуємо ці всі збори не для того, щоб допомогти військовим, а для того, щоб допомогти нашій країні, всім нам. Бо військові – це наш щит, за що їм щирий уклін від всієї нашої команди. І я дуже розраховую, що всі люди, які зараз не приймають участь в бойових діях, так само відносяться до наших захисників. Ще раз всім дякую за увагу. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! І нехай наступить перемога. До зустрічі!